Ми хотіли би дізнатися у вас, що ви думаєте про ЛГБТ-партнерства, про те, як узаконити їх, який ви бачите вихід для України. Це повинні бути повноцінно шлюби для ЛГБТ, тобто ті ж самі права. Це і усиновлення, і всі решта пункти, наслідування і так далі і тому подібне. Тобто все, що мають і гетеросексуальні пари серед прав. Також, можливо, ви думаєте, що це повинні бути реєстровані цивільні партнерства. Тобто їх можуть заключати і гетеросексуальні пари, і гомосексуальні пари. Тут йде мова про майнові різні права, про спадок, про представництво в лікарні і тому подібне, але не йде мова про дітей і про всиновлення. Ну і, можливо, потрібно створити в законодавстві поняття про одностатеві партнерства. В принципі, це так само, як реєстровані партнерства, але їх зможуть заключати лише ЛГБТ люди. Ну, тобто, скажімо так, священна там сім'я і шлюб, вони тільки для гетеросексуальних пар, а ось ці партнерства, вони будуть для одностатевих пар. Ну, тобто, таким чином, скажімо так, не піднімати якийсь градус напруги у нашому суспільстві. Тож, пишіть обов'язково в коментарі, за який вид узаконення одностатевих партнерств в Україні ви би голосували. І, можливо, це як якийсь проміжний етап, чи якось ще ви це бачите. Словом, це все описуйте обов'язково в коментарях.